Siema, siema. О, вітаються поляки. Всім привіт, друзі! На каналі Синдром Чернова. Звідки взялася назва, я теж не знаю. Якось так автоматично, знаєте. Dzisiaj będziemy mówić po polsku w tym filmiku, więc kiedyś trzeba to zrobić po raz pierwszy, bo ile mieszkam tutaj w Polsce, więc ten odcinek będziemy rozmawiać w języku polskim. Та ні, ну жартую, друзі, ви що? Я українець, яка польська, ви що? <laughs> Але Польщу люблю і люблю поляків, все. Так, дякую за ті, хто дивляться мої відео і так далі. Хто підписався за півтора місяця 500 підписників, це дуже непогано, я не очікував. То сьогодні ми поїдемо, подивимося miasto Zgierz, 50 тисяч населення. Ні, ну колись засніму відео на польській мові, в języku польським, але не dzisiaj, але не teraz, później. Коли буде натхнення, коли муза прийде, знаєте, коли... Так, ну що, починаємо нашу поїздку. Значить, з цієї сторони Лодзь. Там бачимо будівля 1922 рік написано. Це ще Лодзь, а тут вже починається, це вже кінець Лодзю. Тут буде шумно, бо всі виїжджають з міста. Всі виїжджають з міста Лодзь. Так це я вам ще скажу, друзі, це ще неділя, вихідний день. І вихідний день. І чуєте, тут шуму. Це така виїзна дорога, тому що всі виїжджають і всі заїжджають в місто. Місто людей, які тримає, тут в місті праця, все таке. Тобто в будний день тут шуму, я вам скажу, не знаю, в кілька разів більше. Miasto Zgierz. Заїжджаємо в містечко. Пі-пі, przepraszam, przepraszam, dzięks. Так, там все, з Лодзя ми виїхали. Частенько я їжджу в Лодзь по справам. Мене що дивує? Ну, тут зелень така, мене що дивує, що, в принципі, це центральна вулиця, заходня. Ну, це Лодзька вулиця. Нема велодоріжки, з тієї сторони теж немає. Це головна виїзна вулиця. Тобто по всій центральній цій вулиці в Лодзі велодоріжки є, а тут, ну, чогось немає. Ні, як поляки кажуть, не narzekam. Дорожка є добре, не є зле, але не є схоже для Польщі. Багато зелені тут Zgierz.
Проїдемося від початку міста до станції Kolejowej, до залізна станція, хотів сказати. До вокзалу. Та проїдемося. Ну, це така. Тут частний сектор переважно буде. В принципі, така тиша. Нагадаю, 50 тисяч населення в цьому містечку проживає. Захотів, виїхав взагалі засняти тут ліс. Ліс. Думав засняти таке повне відео про Zgierz, кілька годин поїздити, але нема часу, друзі. Завтра вже на роботу. І для себе знімаю, колись я подивлюсь це відео, де я проживав колись. Тут ліс з правої сторони. Ну, тут будиночки приватні. Це станція. Бачите, дорога для поїзду. Швидкісний поїзд ходить. Zgierz. В прямому режимі. Може, комусь так не цікаво так дивитись відео, а комусь цікаво. Хтось жив в Польщі, хтось хоче приїхати в Польщу. В живому режимі можна подивитись на це місто. Тому, кому заходить, ставте лайк. Лодзь Summer Festival в Лодзі. Нічого мене не цікавить. Оці всі ПЗ, Бедойс, Культ. Тільки цікавить мене Том Одель, музикант. Заради нього тільки піду. Так, їдемо. О, червоний вже загорівся, їде потяг. Не буду показувати. Звичайний потяг швидкісний, бо... Так, що хотів, зупинка. Така зупинка.
Теж зупинка. Ну тут така не центральна вулиця, не прохідна, така, знаєте. Навіть тут бруківка ця залишилася. В живому режимі хтось може подивитися. Кому цікаво. Фільтр-сервіс. Ну, багато таких підприємств тут є. Фільтр-сервіс. Тиха така вулиця, ну, непрохідна. Тут гараж, сервіс якийсь. Ну, тут такі вулиці, да, підприємства тут. Будинків, може, навіть мало. Це готель. Це ми проїхали. Пікарінка, хто знає, в Польщі це відома. Ця хлібобублочні вироби роблять. <laughs> Фільтр-сервіс. Бачите, теж якесь підприємство. Теж якесь підприємство. Староство повітове в Zgierzu. Кілька разів ходив, тиха така вулиця. Враховуючи те, що багато машин, автомобілів їздять. В Польщі такі тиші особливо нема. От теж, бачите, якась, що тут таке, бруківка. Чи що це? Це не бруківка, це цегла. Ну так, ми їдемо навіть не будинки, а тут Торглер, щось там. Самі підприємства. Там далі ми виїдемо, там вже почнеться місто. Багатьом полякам подобається українська мова, <laughs> але не очікував такого. Це прикольно.
Турпласт. Медпласт, Пластікс. Самі підприємства. Поверхня бурова до винайенча. Можна зняти цей будинок. Все зелене таке, зелені багато. Кухня. Теж підприємство, бачите? Кухня, оце синє. Я думаю, відео буде цікавим як і для поляків, які знаходяться за кордоном, які сумують за свою країну, так і українцям, які знаходяться в інших країнах. Тому що, не знаю, для мене Польща другою домівкою стала. Теж якесь підприємство Дента. Лодзька кола агломераційна. Теж підприємство. Так, направо. Там в нас... Давайте трохи ще по місту проїдемося, бо зараз там ще хвилина-дві, та я вже і на туди, куди мені треба їхати, на станцію. Зараз ще проїдемося ще трохи по колу, скажімо так. Мені ця дорога подобається. Рівна дорога. З однієї сторони розмітка зроблена для велосипедів, приватні будиночки. Ну і починаються блоки, квартирні будинки. Як же без них? 60-70 роки побудови.
2 неділі я не знімав відео на каналі, не з цими всіма. Такий блок так виглядає. З всіма подіями, що відбуваються в країні, з підривом ГЕС. Коротше, але треба якось відволікатися, робити на тому місці, де ти є. Тому донатьте на ЗСУ та допомагайте рідним своїм, які залишилися. Бідрьонка. Так, проїдемося ще по Згежу трохи. Сьогодні неділя, то можна трохи не менше автомобілів можна проїхатися. Стадіон там. Місто Zgierz, може, трохи треба розповім вам. Нічим не відрізняється, як по мені, від міста великого. Є KFC, Макдональдс, спортзали, карта мультиспорт працює тут. Гарна велодоріжка, приємно їхати. Вітер трохи є, буде, вибачаюсь за таке на телефоні на моєму. Знімаю на звичайний телефон, тому тут нема такої якоїсь функції шумопригнічення. Ось будинки теж ідуть, квартирні будинки, і, до речі, там на них сонячні панелі є. Я теж знімаю квартиру і звичайний блок, і там сонячні панелі зверху стоять.
Пам'ятаю, коли перший раз приїхав в Польщу, було б дивом, як тільки у нас в Україні якось по-іншому. Тут тільки, наприклад, доходиш, навіть ще не дійшов до пішохідного переходу, вже машина починає зупинятися. У нас не так, у нас, ну, тут це, звісно, я був прям вау, ти такий ще не дійшов, просто у нас в Україні треба тільки починати на пішохідному переході йти вже свій рух починати, щоб машина зупинилася. От тут зараз ще проїдемося частним, приватним сектором, частним. Починаю вже тут ліпити на російській мові. Приватним сектором проїдемося. Хтось там запитував, які ціни на будинки і так далі. Ну, друзі, від 150 тисяч, я вам скажу таку межу. 130-150 тисяч злотих і вже вище, вище, вище. Там уже залежить від багатьох факторів. Це нова покладена дорога, поклали, а цей будинок старий, старий теж, старий. Багато старих будинків, ну, позалишалося. Оце, якщо не помиляюся, бачите, там колючий дріт зверху. Може, це ще німці залишили. Старий-старий. Теж підприємство. Підприємств багато. Автостація, група Технікал, проєкт Затруднями заклад об'єкту енергетики.
Вже доїжджаємо до вокзалу. Ну, це я поїхав, скажімо так, це ви не думайте, що тут такі тихі вулиці, немає машин, немає нічого. Це я такими вулицями поїхав, я знаю ці вулиці, тут руху небагато. От з лівої сторони родzinny ogród działkowców. Для мене це якось незрозуміло. Це, ну, по-нашому дача, можна сказати, але воно в місті. Який сенс в цьому? Машини їздять в місті робити дачу? Ну, типу, отам квартира в мене далі 200 метрів, а тут <laughs> у мене дача, типу, який сенс взагалі? Ну, я на дачу ж їздять взагалі, щоб тиша була, земля своя, а там садити нічого не можна. Типу, в місті, ну, щось таке собі незрозуміле. Kolejowa станція. Он так виглядає. Приїхали. Трохи проїхалися. Siema, siema. О, вітаються поляки. Ну, так. Треба вже зупинитися. От там станція. Швидкісний потяг. До Лодзі доїхати і взагалі можна, і в іншу країну доїхати можна. Ну, з пересадками, звісно. От фото. Фото. Не знаю, чи працює, чи ні. Фотовольтанка по-польськи, по-нашому. Сонячні батареї, бачите, стоять. Ну все, проїхалися містечком. Дякую за перегляд всім. Підписуйтесь, друзяки.